Друзі, вітаю! Початок тижня, завершається вересень, і мені хочеться передати вам привітання і поділитися деякими думками. Ви знаєте, вчора я ділився Словом Божим у себе в церкві про те, як діє Господь в ці складні часи, на що нам те бажано звернути увагу. І сьогодні, розмірковуючи, переслуховуючи ще раз те, що я сказав людям, я зрозумів деякі моменти, які я бачу зараз по відношенню до своєї професійної діяльності, коли люди, начитавшись по верхам якихось блогерів, лікарів, нутриціологів, або просто людей, які через щось пройшли, вони починають проявляти своє неглиство. Ну, про те, що там P H не працює, що не треба займатися періодичними чистками і багато чого. І я ну, вспомнив, нагадалось мені те, що Ісус сказав в одній заповіді, коли Він зійшов з гори, сказав: блаженні нищі духом. Багато хто з нас не розуміє, але мені Бог відкрив, що нищі духом – це не пихатість, не надменність знаннями, а готовність сприйняти Євангеліє, благу звістку про нього в усій простоті, без філософії, без наукової доказової бази. І в цьому є деякі речі, вони також пов'язані із простими речами, пов'язаними з оздоровленням, душевним, духовним, псих-, фізіологічним, де є прості принципи, але нам хочеться цю індульгенцію заслугувати, як раніше католики продавали індульгенцію, так і нам хочеться заплатити п'ятдесят чотири рази за якісь курси, щось почути розумне і думати, що ми знаємо, але не, не кроку не зробити в напрямку хоч маленькому, наприклад, чогось, від чогось позбавитися, або почати робити, або вчасно лягати спати, або робити фізичні вправи, навіть тоді, коли ти півночі не спав. Тому Євангеліє, безумство Євангелія для нас в тому, що воно дуже просте, а нам хочеться, щоб було складно, щоб ми могли якось додумати, чому, як це, і прийти до Бога зі всіма своїми заслугами. Так і тут, поки часто людина не впаде в хворобу і не буде почувати себе немічно перед лікарем, перед хірургом, ми тоді не смиряємося і не починаємо думати, що я проста людина і можу хворіти. Так і тут. Тому, друзі, будьте простіше. Почуйте те, що я кажу, ділюсь своїми знаннями більше десяти років, знаходитись в сфері здоров'я і краси.
Е, біля тридцяти років, е, знаходячись в повній євангельській вірі. І давайте разом допоможемо один одному бути сильніше, здоровіше, емоційно крепше і дойти до кінця.